Вітання, друзі! Виготовляємо ось такий безперебійник, таку велику павербанку для військових великої потужності 1740 Вт годин. Інвертор чистий синус, 600 Вт постійне навантаження він тримає. Всередині літій залізофосфатний акумулятор морозостійкий 4S 136 Ах. Є БМС, є активний балансир, є швидкий заряд, за 3 години заряджається повністю. Тобто навіть при включеному навантаженні за 3 години його можна зарядити. Також є вилка, подовжувач на 7 метрів для заряду. Три виходи вологостійких під розетки з інвертора. Є автоматичне охолодження на вдув і на видув. Включається при температурі 50 градусів всередині корпуса. Інвертор стартує кнопкою. Також можна перевірити заряд акумулятора всередині. Ось такий павербанк.